Я по роду своєї діяльності, ті, хто вже є такими стабільними і давніми членами УТОСу, вони знають, що я працюю з вами десь з дві тисячі другого року періодично, скільки займався на посаді із питань внутрішньої політики і з проблемами і в свята, і поза свята. Мені сьогодні дуже приємно бачити серед вас як старих членів товариства УТОС, так і зовсім недавніх, які поповнилися, якими поповнилася організація. І дуже приємно чути сьогодні такий змістовний звіт від фінансів, від роботи до переліку найдрібнішого майна, який сьогодні є на обліку в товариства. Приємно ще і в тому, що ви, як члени організації, я бачу переважно всі все-таки люди вже похилого віку, не маєте достатньо енергії і завзяття, щоб пропагувати нашу українську культуру і наші звичаї і традиції серед молоді. Приємно те, що значна частина учасників товариства бере активну участь у громадському житті. І я, мабуть, не помилюся, якщо скажу, що на території міста Шепетівки найбільш такої зорганізованої, такої просвітницької організації, як ваше товариство, я не бачив за цей період. Тому що ви маєте відношення до пропаганди української культури і навіть за запрошенням міської влади неодноразово ваш хор брав участь у загальнокультурних міських мероприємствах і в міському будинку культури, і в парку відпочинку. І на сьогоднішній день разом з вами міська рада, маючи таких людей на території міста Шепетівки, сприяє в тому, щоб вам підтримати вашу організацію. Якщо минулого року було виділено трошки більше трьох тисяч на підтримку діяльності статутної товариства, то на дві тисячі шістнадцятий рік по нашому бюджету, виходячи із тих скрутного, з того скрутного становища, яке у нас на сьогодні з фінансами робиться і у всій країні, і в місті зокрема, ми все-таки знайшли можливість і близько сім тисяч, десь приблизно шість тисяч дев'ятсот гривень з міського бюджету ми в цьому році все рівно виділимо на підтримку діяльності вашої організації, тому що нам подобається ваша діяльність, нам подобається ваша активність, ми з вами, ми вас підтримуємо. Дякую за увагу.
Дякую вам, Михайло Іванович.